Друзі, доброго раночку, мирного неба, міцного здоров'я, нехай нам і вам щастить. Зараз нуль сім вісімнадцять, це я роблю вже третій дубль, знімаю для вас відео. Е, ну, показую вам, що в мене вчора вийшло ввечері тут до ночі. Вачанькалася, е, вичистила, е, зробила е, таку гладеньку, щоб не рвалася плівка. Заливати е, цементом ми не будемо, я говорила вам вчора відео. І плівку буду застилати, зробила глибше, щоб насос у водичку був, ну, у водичці стояв. Ось така получилася ємкість для водички, для фонтану. А це землю я нагорнула з цього, з цього для огірочки мене буде, буду садити огірочки. Ну, ось так. Щиро дякую вам за підтримку.